Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І це моє перше відео в дві тисячі двадцять четвертому році. Це ранок тридцять першого грудня, і я розпаковую свій подарунок. Подарунок, який замовила, ну, якби чоловіку, він спитав, що б я хотіла отримати. Е, останнього разу, коли на Різдво двадцять п'ятого грудня я накривала стіл, мені не було куди налити узвару. І я подумала, що дуже хочу купити кувшин. І тому купили такий. Це глечик фірми Маестро. Заказала його саме в такому вигляді, тому що в мене вже є заварник з таким же малюнком, такої ж фірми, і він мені дуже подобається. На Новий рік я вирішила приготувати трьохшарове желе, тож з самого ранку, тридцять першого грудня, роблю... Ні, не так, я вже зробила перший шар. Він був лимонний, жовтого кольору. Не знімала цей процес, і зараз я вже колочу малиновий. Купила, ну, звичайне желе в пакетиках, хоча зазвичай раніше я робила сама, і воно тоді виходить набагато добріше. Перший шар лимонний я заливала гарячим, а другий в мене малиновий, я його зробила спочатку, потім поставила на веранду, щоб він остигнув до кімнатної температури, і тільки потім заливаю. Також я в цей малиновий шар вирішила додати морожену малинку, ягідки, і мені, до речі, дуже сподобалась ця ідея. Третім шаром цього желе, коли після того, як застине цей малиновий шар, буде пташине молоко. Його я роблю із сметани, додаю трішки лимонної кислоти і також цукор і желатин. До речі, також я раніше робила просто пташине молоко і прикрашала зверху тертим шоколадом. І ще мені дуже подобалось пташине молоко із фруктами. Додавала туди там банан, малину, можливо, якісь морожені фрукти, але краще свіжі, ну, типу ківі, можливо, там мандаринки якісь, і все це заливала пташиним молоком, і дуже-дуже добре получалося. Ну, тут я вже дочекалася, доки застив другий шар, зробила пташине молоко. От зараз до сметани я додаю швидкорозчинний желатин, який вже розчинився в кип'ятку, і буду заливати.
Також до солодкого столу я зробила такий швидкий напівдомашній тортик, такий самий, як я робила на Різдво, тому я вже не знімалася, щоб не знімала цей процес, щоб не повторюватись. Купила в сільпо медові коржі. Мені сподобався, до речі, минулий раз, але цього разу я їх уже не просочувала нічим, бо я зрозуміла, що вони дійсно сметанного, ну, тобто їм досить крему, щоб просочитися і бути м'яким. Також я додала між коржами банани, горіхи та родзинки. Далі я приступаю до приготування рибних котлет. Вони в мене цього разу із філе морського сому. Оскільки він дуже жирний сам по собі, то ніякого масла я цього разу не додавала. Також додала цибулину, часник, булочку замочену в молоці, яйце та, мабуть, і все. До речі, рибу я приготувала ще з вечора. Ну, я не знаю, чи потрібно так робити, чи ні. У мене просто вже сил з вечора не вистачило щось роби-, зробити більш, з нею більше, то я просто порізала філе, присолила його, поперчила і поставила на ніч в холодильнику. Тут я вже змішую всі інгредієнти. До речі, я зробила помилку, я забулася, що я з вечора посолила і поперчила філе, і потім уже готовий фарш я ще раз посолила, і тому, коли вони підсмажились гарячими, мені вони здалися взагалі дуже солоними, але коли вони вже вичахли, то, в принципі, вони були нормальними, бо всі, хто їх їв, казали, що не пересолені. Кілька слів вам скажу про те, як я планувала зустрічати Новий рік і що з цього вийшло. Одразу скажу, що в мене сини двоє вже геть старших, один живе окремо, другий живе з нами, але йому сімнадцять років, і звісно, що Новий рік він зустрічав в компанії своїх друзів, про що мене попередив. І, в принципі, ну, чоловік у мене військовослужбовець, він служить, він теж не міг бути присутнім на Новий рік. Тому я думала, що ми будемо святкувати удвох із Данилком, меншим моїм сином, якому дев'ять років. У відео про Різдво я вже казала, що ми не готуємо великих святкових столів, не, не, не наготавлюємо там за день чи двічі, потім, щоб потім тиждень його не доїдати. Ми завжди, ну там кілька страв у нас, ну цього разу я спланувала, що в мене будуть оці рибні котлети, також буде скумбрія запечена в духовці, із салатів я зробила оселедець під шубою і також зробила грецький салат.
Е, ну, в принципі, а, ще зробила єврейський салат, як таку помазку на бутерброди. Е, купила червоної ікри теж на бутерброди. І, в принципі, мабуть, це і все. Алкоголю ми, в принципі, не вживаємо. Взяла кока-коли. Та й взагалі ми і раніше, в принципі, Новий рік уже святкували так, що ми десь, ну, приблизно о сьомій годині вечора ми сідали, вечеряли, потім ще там, можливо, в дев'ять-десять годин ще якийсь солодкий тортик пили з чаєм, і в дванадцять годин ми вже все, ну, ніяк не їли, ми на ніч не наїдаємося, бувало, навіть лягали раніше і засинали, тобто от якогось такого святкового зустрічання і рівно в дванадцять у нас не було. Тим більше мені не хотілося цього і цей рік, бо я знала, що чоловіка не буде вдома, синів старших теж не буде, і якось якогось такого настрою не було. А потім в процесі, коли вже тридцять першого числа я почала готуватися в цей день, Данилко пішов до своєї бабусі і прабабусі, це по батьковій лінії, і мені позвонили, що він хоче там залишитись на Новий рік. Ну, звісно, я погодилася, як йому краще буде, і я вам чесно скажу, що першу хвилинку я навіть розстроїлася, а потім думаю, ну, так то й так, бо, чесно скажу вам, за свої сорок два роки це в мене був взагалі е, перший досвід, що я на Новий рік була сама. Хоча кілька років тому е, теж був досвід, коли ми святкували Новий рік удвох з Данилком, і це, мабуть, було таке саме <laughs> скромне свято, да, що ну, тільки вдвох ми були. А то взагалі, ну, зазвичай ми збираємося родиною, там чоловік, діти, якось в такому трошки більшому колі. А той рік діти поїхали до батька до свого святкувати, і ми з Данилком залишилися вдвох. І коли вже я зрозуміла, що на Новий рік я залишаюся одна, то в мене відпала частина планів, бо я ще думала на вечір зварити картоплю топтанку, запекти скумбрію, зробити грецький салат. А тоді я вирішила, що я все це зроблю рано першого січня, що ну навіщо мені, в принципі, тої шуби, там котлети, бутербродів з головою вистачить, щоб наїстися, і тоді вже картошечка на ранок буде свіженька. Тим більше я е, дізнала, чоловік позвонив, що він ну, не зранку, а там ближче до обіду зможе прийти додому. І тоді я вирішила, що ми тоді вже будемо святкувати Новий рік. Так, поки з вами забалакалась, дивлюсь, що тут я вже потерла чорний шоколад на тертку і прикрашаю своє трьохшарове желе. Ну, таким чином я прикрасила і тортика.
І ви знаєте, вже коли я дізналася, що я буду сама на Новий рік, і якийсь, переживши, да, той хвилинний шок від цього, ну, що й Даня не прийде, я потім уже, ну, я так як і сказала, що сіла, то, мабуть, а я ще, до речі, заснула годину сім вечора, мабуть, потім близько восьми проснулася, повечеряла, далі включила собі фільм на ноутбуці, якийсь різдвяний, такий милий, хороший. І я прямо дивилася і дивувалася, настільки я спокійна, настільки мені добре, настільки мені затишно, <laughs> надійно і радісно самій. Чому я про це кажу? Тому що якщо взяти, наприклад, там десять чи п'ятнадцять чи двадцять років тому, якби мені хто сказав, що я матиму сама зустрічати Новий рік, сама в хаті, ну для мене це був би шок, страшенний шок, я вам чесно скажу, я була б дуже б розстроєна цим, і я б себе почувала б набагато гірше. А зараз я дійсно змогла якось насолодитися тим, що залишилась сама, я прийняла душ, помазала там кремами, накрасила ногті лаком, ну, без, безкольоровим, як я. І, чесно кажучи, я думаю, що аби я не страждала на безсоння, то я б лягла б спати, мабуть, в десять годин і спокійно проспала Новий рік. Ну, для мене це, в принципі, така сама ніч, як і будь-які інші. Але оскільки я вже, мабуть, останні півроку раніше першої, другої години не можу заснути, то, ну, <laughs> я звикла, да, зустрічати новий день щодня, то, звісно, і цей день я теж зустріла. Але якось так мені було нормально наодинці з собою. До речі, я вже давно вважаю, що найцінніше для людини – це бути з собою настільки в злагоді, щоб не боятися самотності, а насолоджуватися нею. Ну, от поки розказувала вам уже наперед, забігаючи, як я провела свій е, Новий рік, е, тут я вже роблю кутю, е, додала горіхи, мак, мед зараз додаю, також родзинки вже там є, вже налила узвару свій новий е, кувшинчик, він мені, до речі, я і зараз на нього дивлюся, і так він мені дуже до душі. До речі, цікаво, як робите ви кутю? Тому що, якщо взяти, наприклад, традиції в першого чоловіка в сім'ї, то вони кутю на молоці робили. Ну, тобто варили на воді, а потім заправляли молоком. А ми, от, наприклад, узваром. І теж у нас в нашому місті вона така була більш густенька, а от чоловік такий робить як супчик, тобто вона більш рідка. Ну, це ми вже спочатку я роблю в макітрі кутю, потім кожен кладе собі в тарілку і наливає туди вже узвар так, як він любить.
До речі, цікаво, чи робили ви на Новий рік на цей кутю, бо я вирішила робити. Все-таки, якщо перейти на новий стиль, то це був якраз щедрий вечір, вже на наступний день це вже як Василя раніше, тому кутя, тим більше кутю в мене і хлопці, і чоловік всі дуже люблять, і як чоловік стільки, щоб він не їв, він завжди в кінці каже, що найдобрішою була все-таки кутя. І кутя у нас завжди дуже швидко розходиться, хоча я її, мабуть, найменше їм, більше їсть чоловік і старші сини.
Як ти виріс таким
А це якраз моя затишна новорічна ніч.
І королівство. Я сказала хочуть, я ж можу сказати светри. Ти правий, краще б я була кардіохірургом.
А це подарунок, який чекає Данилка під ялинкою. Це вже на... прийшов чоловік, я накрила стіл, який сказала, все було доволі скромно, але смачно, кутя обов'язково на столі, і ми сіли снідать, а потім пили каву із тортиком. І також покажу желе, яке получилося. А це ми нарешті дочекалися Данилка і розпечатуємо його подарунок. Він від бабусь теж прийшов із подарунком, один тип від тата, також там солодощі, фрукти. Ну, коротше, вдалий в нього сьогодні день був. Машину ми вибирали в телефонному режимі разом з чоловіком, тому що я не дуже розумію, що краще купити. Це машинка на керуванні. І, не знаю, таке враження, що чоловік її більше брав для себе.
Обожнюю спостерігати за своїми хлопцями. Мені здається, що хлопчики вони не виростають, і в будь-якому чоловіку всередині завжди живе той хлопчик, який залюбки грається там машинами на пульті управління, забула як українською, чи якимись там, не знаю, самольоти, з літачками, які літають, і будь-якою технікою. Ну, а тут вони вже почали наїжджати на мене, причому в прямому сенсі цього слова. А це Лего купила Данилку бабуся від його тата, який служить зараз, ну, там на нулі. На цьому буду завершувати. Сподіваюся, що ви свій новий рік теж зустріли в радості та спокої, що він вас вдався, що ви отримали ті подарунки, які, які хотіли, або принаймні не отримали того, чого не хотіли.